День туризму. Про масштабне світове свято пам'ятають і у Львові. Тільки у цей день безкоштовні екскурсії та подарунки. Туристів запрошували на чудо-поїзд, екскурсію музеями міста, велосипедну прогулянку замками Львівщини. Як гості почувались у свій день, дізнавались журналісти новин.
Побачити туриста і посміхнутися. Міська влада з нагоди Дня туризму дарує мандрівникам хризантеми. Тепер туристи у Львові ідентифіковані, у кожного букет квітів. Останній день у Львові. Ірина містом намилувалась доволі. Сьогодні вивчатиме площу Ринок. А у центрі туристичної інформації на її мандрівну команду очікував сюрприз. Окрім бажаної мапи, ще й букет квітів.
Все нравится.
Все подобається, місто дуже гарне і цікаві екскурсії.
Тут квітами запаслись, мають 300 букетів. Та зранку подарували хороший настрій уже багатьом.
Досить велику кількість, мабуть, приблизно букетів 20-25. Оскільки сьогодні така хороша погода, туристів багато, як завжди.
Екскурсію у подарунок. Туристичні фірми безкоштовно надають послуги мандрівникам. З нагоди свята покататись на чудопоїзді, відвідати музеї, взяти участь у велосипедній прогулянці замками Львівщини можна за безцінь. Та ліміт щедрості існує.
На жаль, є обмеження в екскурсоводів через те, що група не може складати там більше 15 людей. Якщо говорити про велоекскурсію, то там насправді йдеться про ще меншу кількість.
Щоб потрапити у когорту щасливців, необхідно було лише зареєструватись на відповідних сайтах. Оксана Василик, Андрій Дробний. Новини.